Доброго дня, шановна дитяча спільнота! Гуртківці Білопільського центру дитячої та юнацької творчості запрошують вас у захопливу подорож сторінками дитячих книжок, улюбленця мільйонів дітей світ пригод, гумору та дитячих мрій. Здогадалися, про кого мова? Якщо ні, то ось вам підсказка.
Всеволод Нестайко – відомий дитячий письменник, якому б сьогодні виповнилося 95 років. Він написав понад 40 дитячих творів.
Розпочнемо ми свою цікаву подорож до світу творів Всеволода Нестайка і його чарівною закличкою з твору Олексій Веселик і Жар-птиця. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, починайся, диво казка.
Добрий день, добрий день! Раді вітати в грошовій школі.
Ви впізнали нас, малята?
Я Лиска Лариска, люблю хитрувати та ще й рахувати і все ховати.
Я зайчик, мама з татком косиком назвали. Люблю моркву, стрип та скок, поспішаю на урок. Лариско, у тебе було 4 яблука, одне ти з'їла, скільки в тебе залишилося?
Одне з'їла, а три сховала.
А які ще твори ви знаєте нашого автора?
Доброго дня, любі друзі! А я разом зі своїм другом, що живе в цьому люстерку. Так, ви вже здогадалися, хто це? Це сонячний зайчик. Я відправляюсь разом з ним в казкову країну сонячних зайчиків Всеволода Нестайка.
А ці слова з відомого твору Всеволода Нестайки стали крилатими.
У вас сільраді нікого нема.
Та ні, це у вас. Давно вже нікого нема.
Я продовжую нашу подорож з книгою "Неймовірні детективи". Ці маленькі детективи і розумні, і сміливі. Довго дітки не вагались і до справи долучались. Цікаво, які ж пригоди чекають далі Женю і Вітасика.
Друзі, я запрошую вас помандрувати сторінками книги "Пригоди Журавлика". Хоч маленький він та славний, Чижика в біді не залишив. Із хулігана та кота Модана переміг.
І знову пригоди, цього разу з чарівними окулярами.
Ще багато книжок написав Всеволод Нестайко. Його книги перекладені на багато мов світу. Світ Всеволода Нестайка – це світ доброти, гумору і пригод. У важкі часи книги письменника будуть одним з найкращих друзів.